Доброго ранку вам, люди, доброго світлого дня. Сонечко хай вас розбудить в посмішці і у піснях. Хай заспіває вам пташка радісно за ворітьми. В серці розквітне ромашка навіть посеред зими. Днина хай радісна буде, гарна, удачна, всіх жде. Доброго ранку вам, люди, не загубіться ніде. Малята, пропоную сьогодні послухати гарні віршики. А ви уважно їх прослухайте і потім зрозумієте, про що вони були. Від доброти душа світліє, вона чарівною стає, і оживає в ній надія, бо сонечко там світле є, і радість в серці оживає. Як світлий ранок з темноти, усе навколо зацвітає від доброти, від доброти. І всім довкола стає світліше, бо щастя в серці ожива. Від доброти стає тепліше, на думку добрі йдуть слова. Тому добро в душі плескайте, поповнюйте його весь час. І щедро людям роздавайте, добро повернеться до вас. З любов'ю всім добра бажайте, то буде легко в світі йти. Усе найкраще пам'ятайте від доброти, від доброти. Роби добро. Люблю робити я добро всім рідним і незнайомим. Люблю робити я добро, і радісно мені від цього. Посидіти з братиком, мамі допомогти, двері батькові відкрити, бабусі сумку піднести. Тож робімо всі добро вдень, вночі і в кожну хвилину, щоб легше нам у світі жилось, бо добро творить людину. Ти усміхнувся небу усім, хто біля тебе, і братику, і сестричці, і сонечку, і травичці. Люби усіх довкола. Малята, сподіваюся, ви зрозуміли, про що були ці віршики. Вірно, малята, ці віршики були про добро, про добрі вчинки, про те, як добро допомагає нам, робить нас кращими. Сподіваюся, малята, ви також будете гарні та чемні і дуже добрі. До нової зустрічі!